Faction fighters have spotted Sopot.
Ну що ж, усім привіт!
I'm transmitting his last location.
На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал.
Then shoot him!
І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Red Faction два. І ми...
I think Sopot's inside that building.
Ми знаходимося на гарматі, будемо всіх отак валити із цієї гармати.
Killing dictators could get to be a habit with me.
Що? Та скільки ж вас там?
Come on, Sopot.
Де там ще?
Give Alias a shot.
Ось де ще.
Know your hospital.
Ой, прошу пробачення. Нема ніяких цілей. Стріляємо по цих засранцям.
Do this with my own hand, Elias.
Бляха-муха, звідки там стріляють? <coughs> Прошу пробачення. Так, де? А. А, з цими з ракетницями це набагато небезпечніші люди. А то вони нас за хвилини завалять.
It's like trying to find a needle in a stack of bodies.
А бляха-муха. Все ж влучив один. Та бляха-муха, та скільки ж вас там? Ось так, бляха-муха, та не стріляйте по мені. Так, де там ще? Ось так вам. І де там ще? Ану вилазьте. Вилазь. А, виліз один. Ану ще, вилазьте.
Roger that. I read them. Bogies inbound.
А, ось ще хто за нами переслідувати надумали.
Just lock and load.
Зараза.
Come on, Elias. Let's waste this.
Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так знищили. І цього ми знищимо. Так. Все знищили. А, ні, це ще не все. Тут іще бляха-муха поз'являлися.
Elias, we have a visual on a refueling.
Ось так. Ось так вам. А тут ще й можна і ракетами користуватись.
Next time you'll find your aim.
Бляха-муха. А, а ось де він. Ще правда.
Shit!
Не втечете від мене. Але з ракетами простіше, чим просто з, із звичайними кулеметами. Ось так тобі стало тобі темно називається. Було тобі світло, стане тобі темно. Ось так. Де ще? А, ось де. Ось так. Так, не втечеш від мене. Не втечеш. Ха-ха-ха-ха-ха. Ось так вам. А, трохи забув я про ракети. Ось так. Ось так вам ракетами. Підсмажу вас.
Alias, Shrike. Sopot's forces are attacking a faction outpost up ahead of you.
Ось так вам.
Our fighters need your help.
До побачення.
On our way to pull some more faction blood out of the fire.
А, і ще незвані гості. Компанія у нас незвана з'явилась. Зараз <laughs> по будівлях я тільки влучаю, а не по цих ворожих літаках. Ось так. Так, де іще? Так, буду оглядатись. А, тут нікого не було. І це добре. Ану, де ви? Ану, з'явилися.
Alias, we have a squad in a building ahead of you.
А, з'явились іще.
They're being hit from all sides and need your help desperately.
Ось так вам.
Faction troops are on the streets and running battles with Sopot's forces. So watch who you shoot.
Не втечете від мене.
Ouch. That's gonna sting.
Усе познищуємо.
А іще будуть вилазити. А це вже наші. Це наші. Оборону тримають.
Elias, Shrike, military convoy coming on the highway west of you. Take it out.
Засранці.
Roger that.
Нашого завалили. Нехай собі далі тримають оборону. Вантажівочки ми знищимо ось так. Не втечуть від нас. Ось так.
Nice shooting, partner.
А, це вже роботи вже пішли. На десерт. Зараз їм десерт і буде.
Yeah, baby.
Ось такий в вигляді ракет.
Elias, my fighters need your help. Under the highway. The process have them cornered.
Ось так вам.
Time to get up close and personal. No problem. This is a piece of cake. Damn.
Та скільки ж їх там?
Elias, we're in trouble. Bail before it's too late.
Ось так вам. Все, ми, називається, приземлились. Походу, ми приземлились. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!